Літо добігає кінця і разом з ним має закінчитись стабільність на українському фінансовому ринку, пише видання Т С Ен точка ю а. Фінансові аналітики запевнюють, що гривня міцнішає, її курс повернувся до рівня п'ятимісячної давнини, нижче сорока однієї гривні п'ятдесяти копійок за один долар. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися причини ревальвації гривні, чого очікувати від курсу в останній тиждень літа і що наразі вигідніше – долар, євро чи інші варіанти. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Долар дешевшає до гривні вже чотири тижні, тобто з кінця липня. За останній тиждень також плавно подешевшав євро. Втім, як стверджує голова секретаріату Ради підприємців при Кабміні, економіст Андрій Забловський, тренди на безготівковому і готівковому ринках різні. Якщо на міжбанку, де купують, продають безготівку, маємо певне пожвавлення активності і коливання курсу, то готівковий ринок на спаді, як і тиждень тому. Коливання курсу – це перші ознаки, що літнє затишшя і стабільність поступово закінчуються. Починається зростання ділової активності. Готівковий ринок валют ще у сплячці. Попит на валюту тримається низьким. Це знайшло відображення на цінниках банків. Долар і особливо євро ще втратили у вартості. Економіст Андрій Забловський. Експерти вважають, що останній тиждень літа не принесе несподіванок, але сезон дешевого долара добігає кінця. З вересня нібито поступово почнуть проявляти себе все сильніше фундаментальні чинники, які тиснуть на курс гривні, а саме військові витрати, витрати на закупку газу до опалювального сезону, дефіцит торгівельного балансу, бюджетний дефіцит, зростання цін на їжу та промислові товари. Гривню дещо зміцнять валютні податкові надходження від експорту продукції нового урожаю. За прогнозом експерта економічного дискусійного клубу Олега Пендзина, Національний банк продовжить ще тиждень тримати поточний курс гривні, аби якомога довше відтермінувати зростання цін. Цьому поки сприяють малоактивний міжбанківський ринок, низький попит на готівкову валюту з боку населення і значні золотовалютні резерви. За останніми даними ен бе у, вони перевищують сорок три мільярдів доларів. Ми маємо розуміти, доходів держбюджету і надходжень зарубіжної фінансової допомоги вистачить до кінця двадцять п'ятого року. На дві тисячі двадцять шостий рік маємо дірку приблизно у десять мільярдів доларів, тобто не вистачає близько п'ятнадцяти відсотків на витрати. Тривають переговори з Міжнародним валютним фондом та іншими структурами. Ситуація складна, тому до кінця двадцять п'ятого року девальвація гривні неминуча, Орієнтовно сорок три гривні п'ятдесят копійок до сорока п'яти гривень за долар. Не виключаю, що вона почнеться у листопаді і буде швидкою. Економіст Олег Пендзин. Тож експерти не радять продавати валюту без крайньої необхідності, бо дешевшати вона навряд чи буде. Також не варто відкривати нові гривневі вклади в банках, особливо на тривалий період, півроку і більше. Або ж продовжувати дію наявних, бо період стабільності гривні добігає кінця. Андрій Забловський наголосив, що найближчими днями закриється вікно можливостей для купівлі доларів і євро по актуальних наразі курсах. А тому варто, якщо є можливість, збільшити валютний відсоток інвестиційного портфеля у доларах та євро у рівних частинах. Аби не мати проблем із конвертацією євро, найбезпечніше придбати євровалюту у банках, а не в пунктах обміну валют. Також експерти радять брати банкноти нового зразка, тобто випуску дві тисячі чотирнадцятого року і пізніше, без пошкоджень і номіналом не вище п'ятдесяти євро. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Telegraf U A та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Державний борг України досяг позначки у сто відсотків від валового внутрішнього продукту. Чи справді це катастрофа? Що ми залишимо онукам, окрім боргів? З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи дійсно Україна перетворилась на країну банкрута, що думають про це провідні економічні експерти і які кардинальні зміни потрібні вже зараз, щоб знайти вихід із кризи. Докладніше далі. Про те, що держава стоїть на порозі економічного банкрутства, заявив український парламентар Михайло Цимбалюк. сто відсотків В В П України зараз – це борги. Такого ніколи не було. За економічними показниками ми банкрути. Народний депутат Михайло Цимбалюк. Водночас політик зазначив, що уряд можна критикувати, але держава виконує всі соціальні виплати завдяки роботі економіки. Однак експерти не поспішають ставити хрест на українській економіці. Вони пояснюють ситуацію зовсім по-іншому. Зокрема, панічні настрої нардепа спростував експерт з економіки та координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетман. За його словами, державний борг, як і в мирні часи, складав від сімдесяти до вісімдесяти відсотків від В В П, а влада завжди брала кредити. Експерт нагадав, що навіть у найкращі часи держборг України сягав шістдесяти п'яти відсотків від В В П.
Сьогодні, коли точиться війна, частина іноземної допомоги, а це близько сорок мільярдів доларів на рік, надходить безповоротно, а кредити беруться під дуже низькі відсотки з поверненням через двадцять років. Саме низькі відсотки за кредитами експерт називає ключовим фактором. Він підкреслює, що така ситуація з В В П склалась через війну з агресором, який у десять разів більший за Україну. Більше того, ціла низка країн у світі мають набагато більше боргове навантаження. Але жодної катастрофи в цьому немає. Багато країн світу має борг понад сто відсотків. Японія, наприклад, двісті п'ятдесят, Греція – сто п'ятдесят, Франція, Італія, Великобританія також мають понад сто відсотків. Економічний експерт Олег Гетман. Банкрут – це той, хто не може обслуговувати свої борги. А в Україні такої проблеми немає. Експерти вказують на рекордні золотовалютні резерви, які захистять країну від банкрутства в найближчому часі. Втім, ситуація з боргом дійсно лякає, адже сума його обслуговування з кожним роком лише зростає. Це мільярди доларів на рік з бюджету. Такі боргові виплати унеможливлять ефективне післявоєнне відновлення країни. Дмитро Олексієнко, віце-президент ай сі сі Ukraine з оподаткування, обліку та аудиту. Потрібні кардинальні зміни вже зараз, наголошує експерт, зокрема в економічній, податковій та монетарній політиці, щоб стимулювати розвиток підприємницької діяльності, яка останні роки відверто занепадає, і не лише через війну. А Міністерству фінансів треба переглядати боргову політику, щоб зменшувати кредитні виплати, переглядати умови дорогих кредитів та намагатися зменшити боргове навантаження. Без розвитку бізнесу країна не зможе самостійно заробляти на обслуговування боргів та відновлення після війни. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про вподобайки та підписки. До зустрічі!
В Україні готують жорсткі зміни щодо комендантської години. Уряд схвалив законопроєкт, який дозволить поліції не просто штрафувати порушників, а й затримувати їх. А затриманих без військових документів ще й можуть відвозити прямо до Т Ц К. Які ще покарання чекають на порушників? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чому влада вирішила посилити контроль саме зараз. Докладніше далі. Представник уряду в парламенті Тарас Мельничук повідомив у своєму телеграм-каналі про схвалення законопроєкту, який кардинально змінить ситуацію з комендантською годиною. Тепер порушники ризикують отримати не лише попередження. Законопроєкт передбачає внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення. Головна новина – поліція отримає право проводити адміністративне затримання порушників комендантської години. Цитата: «Передбачається надати право органам поліції проводити адміністративне затримання щодо порушників». Тарас Мельничук, представник уряду в парламенті.
Розмір штрафів поки що не оголошений, але експерти не виключають, що покарання буде відчутним для порушників. Новий закон торкнеться всіх, хто перебуває на вулицях під час комендантської години без дозволу. До кодексу про адміністративні правопорушення додається нова стаття про відповідальність за порушення воєнного стану. Покарання чекає не лише за недотримання комендантської години. Штрафуватимуть також за в'їзд у населені пункти, з яких проводиться обов'язкова евакуація без спеціальних перепусток. Поліція зможе не просто складати протокол, а й затримувати порушників на певний час. Комендантську годину в Україні ввели з перших днів повномасштабного вторгнення. За словами військового експерта та колишнього співробітника С Б У Івана Ступака, спочатку це була необхідність через можливі пересування російських диверсійних груп. Тепер влада вирішила посилити контроль. Експерти називають кілька причин. По-перше, збільшення кількості порушень через звикання людей до війни. По-друге, необхідність мобілізації. Під час нічних рейдів поліція зможе перевіряти документи чоловіків призовного віку. Не виключено, що затриманих за порушення комендантської години чоловіків без військово-облікових документів можуть доставляти до Т Ц К для з'ясування статусу. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.